Де саме був той замок в Карпатах, е, достеменно невідомо. Просто замок у Карпатах. І там можна м, е, вигадати будь-яку історію. Хтось каже, що е, цей замок був е, на території Румунії, сучасної Румунії. Хтось каже, що на території сучасної території Закарпаття. І згадують саме е, Невицький замок. І е, тому що там теж є історія, е, пов'язана з жінкою, пов'язана з привидами. І е, саме ще е, тому, що е, за одною версією, і е, це м, також версія не доведена, насправді був Жюль Верн е, в Закарпатті, на території сучасного Закарпаття. А чому е, його зацікавила ця місцевість? Е, Тому що е, тут е, впав е, метеорит Княгиня. І кажуть, е, що, ну, деякі джерела кажуть, що він приїжджав на місце падіння цього метеорита, побачив той замок е, Невицький і створив е, свій роман «Замок в Карпатах». Но це просто е, версія. Її, щоб довести, ну, я думаю, що якби це, ну, була вона доведена, то були б якісь джерела. Ну, джерел нема. Я тільки бачила, читала, е, що є якісь е, статті в газетах, є якісь догадки про це, але що, е, ну, що княгиня впала, метеорит княгиня впала на території Закарпаття, це правда. Е, Що Невицький замок е, теж є, і він неподалік від цього міста відносно, да, то то є правда. Що Жюль Верн е, створив роман «Замок у Карпатах», теж правда, що е, для того часу він е, передбачив е, створення і е, голограм, створення і е, процесу е, запису голосів, і е, там е, також е, в нього е, був і телефон, да, тобто можна було, да, до речі, безпроводний телефон. <laughs> Він згадує телефон безпров-, бездротовий, я перепрошую, да, за російську мову, бездротовий телефон, котрий з'явився не так і е, давно, да, в історичних рамках. А я отримала е, задоволення, бо я, е, знаєте, е, просто